У свої 2,5 роки вона вже прикута до ліжка. Маленька Ліза з Бахмуту через осколкові поранення втратила можливість ходити, бігати та проживати наповну своє дитинство. Родина дівчинки зараз проходить дуже нелегкий шлях до одужання доньки. Львівські лікарі усіляко намагаються поставити дівчинку на ноги. Нині вона, попри сльози та біль, робить перші успіхи. Історію родини, що евакуювались з Бахмута, розкаже Оксана Ясницька.
Крізь сльози вона міцно стискає татову руку, стоячи на ногах завдяки вертикалізатору. У такому фіксаторі дівчинка стоїть кожного дня по декілька хвилин, аби повернути ніжкам здатність знову ходити. У свої 2,5 роки замість бігати і гратися Ліза прикута до ліжка. А все через поранення, яке вона отримала торік внаслідок авіаудару по рідному Бахмуту.
Ми сиділи, вечеряли. Прилетіли дуже гарні небесні пташки. То є був авіаудар. Ударною волною дуже пошкодило те, що будинок, осколками, все я своїм тілом накрив дружину з дитиною.
Павло і сам отримав численні осколкові поранення. Чоловік був певен, з донькою і дружиною все гаразд. Але, як потім з'ясувалось, осколки сильно посікли маленьку Лізу.
Пошкодило Т4, Т5 позвоночник, то є витік костний мозок. Дякувати нашому ЗСУ. Трішки, що змогли, повитягували якісь осколки.
Спочатку родина потрапила до лікарні в Костянтинівці, згодом їх перевезли до Дніпра. Коли ж опинилися на Львівщині, їх поселили в тимчасовому прихистку. Представники місцевої адміністрації дізналися історію Лізи і звернулись до благодійників, аби ті допомогли дівчинці із лікуванням та реабілітацією.
Ми домовилися з керівництвом цієї лікарні. Ми дуже їм вдячні, бо дівчинка до того вона взагалі не ходила, вона тільки сиділа, тільки лежала.
Лікарі пригадують, Ліза потрапила до них у вкрай важкому стані. Для них поставити її на ноги було справжнім викликом. Дівчинка спершу перебувала на лікуванні в стаціонарі. Там проходила процедуру електростимуляції м'язів та курс масажу.
При поступленні Ліза в неї були суттєві функціональні порушення. Вона не мала опори, сили і тонусу в нижніх кінцівках. Відповідно, вона не стояла, не повзала і, відповідно, вона не ходила. Вона була повністю немобільною дитиною.
Нині Ліза вчиться стояти за допомогою вертикалізатора і ходити завдяки ходунцям. Всього за 20 днів вона вже почала робити успіхи.
Ми добилися того, що дитина почала стояти. Після того, як дитина почала стояти, ми вчили її рачкувати. Нам то теж удалося. Після того вона трохи почала так само сидіти і переставляти, піднімати коліна, переставляти ногами, знову-таки за допомоги ходунків. Реабілітація є іноді зі сльозьми дитини, тому що ще у дитини нема мотивації.
Надалі дівчинку чекає тривала реабілітація, втім вона неможлива, певні лікарі, без щоденних занять вдома. Родина Куценків нині живе в прихистку з великою кількістю людей, тож щодня робити вправи з Лізою без потрібного обладнання важко. Наразі родина в пошуку нового житла. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.